Привіт! Подивимося енергію тижня з 12 до 18 серпня. Три кроки, що нас очікує на тижні. Перший крок – загальна енергія. Ой, просто спостерігати. Взагалі, серпень такий місяць, коли нічого ніде не відбувається. Половина людей поїхала в відпустку, інша половина знаходиться в комі. Зараз на вулиці 34 градуси, людина вже не може нормально думати. Тому ви просто намагаєтесь спостерігати за життям і не приймати якоїсь такої активної участі. Що треба робити на цьому тижні? Спостерігати за життям – це добре, але ви можете поїхати десь, де вода, на море, на озеро, і намагайтеся отримати нові емоції. Рицарь кубків говорить про знайомство, тому не гавте і дивіться навколо. Може, десь їде рицар, і ви з ним зустрінетесь саме в дорозі. Навіть коло водоспада, хто де буде в подорожі, можете познайомитися з цією людиною, вона несе такий новий емоційний вітерець у ваше життя. Чого не робити? Що ми не робимо? Королева жезлов. В принципі, така емоційна, життєрадісна королева. Можливо, у когось буде такий момент, що вам треба буде присмикатися от перед цією жінкою. Не ставайте на коліна. Коли у вас буде розмова, от в даному випадку не треба ставати на коліна перед певною людиною для того, щоб щось отримати в неї. Не треба. Ситуація вирішиться по-іншому, але, хоча карта позитивна, добра, тут вирішиться все зовсім по-іншому. А якщо говорити про загальне, в нас тут імператриця, це такий собі легкий тиждень, відпочинок, коли дітки прискакали до мами, можливо, ви поїдете десь в подорож. Контролюйте себе, чим ви займаєтесь. Тиждень такий собі енергетично пасивний, розслаблений, коли ви подорожуєте і просто спостерігаєте, насолоджуєтесь життям. Бажаю, щоб у вас це програлося, збулося. Ідіть з легкими емоціями в цей тиждень. Як завжди, вдячна за підписку, за ваш коментар і всього вам найкращого.